Доброго дня. У нас продовження турніру. Підтримка з повітря, всі кольори, трьохзіркові герої. Ну, полетіли. Подивимося, що нас чекає сьогодні. Так, нас чекає квасір по центру. У нас, ага, це квасір костюмований, тобто не буде нам забороняти бафи. Що ми можемо зробити? Та я думаю, нічого, у мене не буде стільки мультів. Щоб поставити мультів, і тим паче, на що це буде? Ульмер повільний буде. Ні, мені цей варік з червоними більше подобається. Тож, давайте йти, як і йшли. Ще потрібно трошки загонів прокачати на Брієну та на Джоліка хоча б. Угу. А у нас тут є дві червоні трійки. Якось вони нам допомагають? Наче ні, але... Але... Може зробити щось цікавіше тут? Пошукати, наприклад, червоний крис. Ось так. Воля. Добрий вечір. Ми вас чекали. М-м, взривати не вистачить нам. Тому можна зробити ще комбо. Угу. Так, ось тепер має вистачати нам. У нас є чотири, сім камінчиків. Ну, повинно ж вистачити, ні? Ну. Так, у нас лютан без, без дебафів, то, можливо, можна поставити собі таунт на всяк випадок, а інших почекати трошки. Поки то пропаде все. Брієнка. Ну, є в нас заряджена Брієнка навіть, але буде заряджений лютан. Тому краще вдарити Хельгі, може він доб'є його. А, зовсім трішки не добив, але... А може і доб'ю зараз. Ну? Ну, серйозно. Хе. Трішки камінчик би склався в іншому місці, і було б все добре. Але нічого. Так. Мій лютан отримав, навіть померти встиг. А, зараз буде працювати Белітка. То хай працює, ми потім е, відлікуємо. Ой, не відлікуємося, а вімкнемо бафи свої. Вона зараз ще й лютана від, відлікує, так? А мій помер, до речі. Слухайте, щось мені це не дуже подобається.
М, Можливо, зарядити Джоліка є сенс зараз, поки він не помер. Хельгі маю на увазі. Так. Не вбити мені Хельгі, я вас прошу. Угу. Тепер давай червоні складемо. Можна навіть ще трієчку ось так скласти. Бригвіра добили. Прекрасно. Ну, тепер, я думаю, будемо вирішувати питання. Ага, з Лютаном не вирішили ми питання ще. Він там вас повоскресати любить, тоді давай беліт заберемо. Так вже буде ліпше. Ну, вистачило, окей. Ось Джолік по центру, те, що ми і хотіли. І божевільна в кутку навіть є. М-м, Джолік по центру. Ну, мені теж фіолів немає. Бальтазар не, не прокачаний на шістдесятий рівень. Полетіли. Спробуємо так в наглу пробити його. М-м, давай одразу цю трієчку зробимо. Потім ще одна трієчка в нас буде. Ось так. Можливо, якщо пощастить, то ще доїде. А доїхала навіть четвірка, і Джоліка ми знесли. Прекрасно. Тоді заряджаємо своїх червоних. Будемо бити одразу дракончиком. Дивитися, хто тут живий. Ага, а Хельгі підлікувався. Це погано. Давай бити Хельгі тоді. Ну і тепер лютаном сюди, звісно ж. Але, ну, там Хельгі на максимум вилікувався. Майже. Так, ну хоч добили Бригвіра. Окей. Угу. Лютан наш потерпає. Я думаю, якщо він не воскресне, то ми залишилось, залишимось без таунта. Угу. Давай тоді добиваємо Хельгі. Він найбільш небезпечний тут був. Ну і тепер вирішуємо питання з тими, хто залишився. Зокрема, Бальтазар. Дракончик, може, й доб'є його. Вистачило. Окей. Далі. Батько Тук, Пріска, Ганджу, Хокмун, скляні. Та, в принципі, нормально. Я дебафів не накладаю, тому, в принципі, можна так бити. Угу.
Ну, є дві трійки червоних, але давайте ми ще третю знайдемо. Угу. У нас є четвірка. Чи робити дві трійки і не паритись? А ну давай подивимося, що тут іде ще. А тут кристалик у нас. Ну, бачите, а міг завтикати. Давай тоді трієчку складемо обережно. Повинно зараз ману докинути наступним ходом. Угу, дякую. Тепер бити будемо, звісно, сюди ж. Давай тепер Хельгі. Пройдеться хай. Ну і можна, в принципі, червоний взірвати. Дракончик повинен добивати Хокман, я сподіваюсь. Є. Давай тоді підзарядимо ми Брієнку. Поставимо у ворота і зарядимо ще червоних. Так, питання вирішено? Питання вирішено. Чудово. Далі. Хокман по центру, батько Тук на плечі. Підходить. Звісно, тут небезпечний буде ганджу, що може манну різати, але вже як є. Давай підготуємо червону трієчку одну хоча б. Давай складемо краще одну. Тут пошукаємо ще одну. Є знизу. Складемо її. Тепер складемо цю. Угу. Як би нам ще добити б того Бердена в кутку. Але я думаю, що ми його ніяк не дістанемо. А якщо комбити десь, то не факт, що доїде червоний. Давай, Хокман, якщо заряджена, давай тоді зробимо комбо. А ну, може доб'є її? Прекрасно, слухайте. І ще й Брієнка зарядилася. Угу. <clears throat> Дракончик їх там підлікував. Але вдаримо ми своїм дракончиком. Давай, може, спробуємо хіла забрати. Зовсім трішки не вистачило йому. Будуть бити по лютану зараз, сподіваюсь, не сильно. Угу. Ну, трішки, трішки довелось потерпіти, але <clears throat> робимо мега-комбо. Зарядимо Джоліка, щоб ні- нікого не втратити.
Робимо бафи, заряджаємо червоних. Ну і, думаю, будемо вирішувати зараз. Там він ще відлікується зараз трошки. Угу. Лікуйся, лікуйся. Це тебе не врятує. Хоча до максимуму, в принципі, відлікувався. Ну, а ну, чи пробиваємо ми таке? Пробиваємо. Прекрасно. Далі. Знову Джолік, і пеньок. О, і кицька в кутку, і, Б, і Берта. Угу. То тут ми ще й на загонах, я думаю, всі, ні? Ну, звісно. Ну, то буде важко. Ну що, вже як є. Угу. Так. Можна спробувати червоний кристалик пошукати. Ось так. Ще поки не приїхав. Давай тоді, може, Джоліка заряджати. Давай ще тут пошукаємо щось. Трішки переїхав. Окей. Давай все одно складаємо так червоні. Давай червоних будемо складати теж. Спочатку цю трієчку. Ага, і тепер четвірочку складемо з жовтими. Давай ось так. Вмикаємо фоун. І потрібен нам таунт. Причому терміново. Ну, шкода, що зарядився Хельгі. Сподіваюся, вороти спрацюють. Спрацювали. Давай тепер і ми вдаримо. <clears throat> Печально те, що Джоліка зараз не можемо зарядити. Давай тоді в Джолі прокинемо. Хоч таунт в нас буде проти пенька. Б'ємо. Так, помер? Ні, живий ще. Окей. Так, там ухиляння працюють. Добре. Давай тепер зробимо невеличке комбо. Ввімкнемо нашу Брієнку.
Так, он теж б'ючий дракон. Давай б'ємо і ми своїм, і трошки покомбим. Продовжуємо шукати червоних. А червоних щось трішки не вистачає нам. Не йдуть червоні. Ну, трійку зараз зробимо, але ж це може запізно вже бути для нашого лютана. Ну, до речі, непогано ще вдарила. Давай такий хід. Будемо сподіватися на увороти. <clears throat> Ну і навіть не знаю, як тут краще. Дивлюся, якщо жовті скласти, підуть зелені, можливо, ще щось доїде. Ну, давай так складемо. О, четвірочка червоних, це добре. Але ж, що ми тут маємо? Лютан відродився. Це не може мене не радувати. Так, але Хельгі щось там вдарив повз. Печально. І, можливо, тут зайве комбо робити прийдеться. Ще у вороти вімкнемо. Хельгі нас покинув, на жаль. Давай тепер будемо лікуватися. Щось мені здається, я тут сам себе переграв. Лікуємось. Робимо комбо. А могло б того Джоліка вже й добити якось. Б'ємо. Давай підготуємо червоних, може. Зарядилася Брієнка в нас. І зарядилась їхня кицька, на жаль. Це буде боляче. Угу. Джоліка ми втратимо. І це буде погано.
Давай червоні в Джолі. О, зовсім зовсім трішки, ну. Печально. Багато ухилянь, але це нас поки ніяк не рятує. Потрібно хоч центр пробити, щоб хоч не нуль був. Так, ну центр ми пробили, але що далі? Що далі? Дракончик. А далі дракончик в нас. Давай дракончиком бити. Бити ось так. Хіла в нас вже немає. І тут питання лише часу, коли ми це вже закінчимо. Давай ще зробимо хід. Такий тау... під таунт. І таунта добили. Ну, все. То, я думаю, тут краще виходити, бо якщо Берта підніме Джоліка, то це буде поразка в нуль. Тому краще піти, хоч якісь очки взяти. Так, ну і ось такий результат ми сьогодні взяли. Що ми там в рейтингу? Ну, тисячне місце. В принципі, поки окей. Оборона. Оборона вже в С, поки я бив. Ну, була в Б. Ну, добре, подивимось, як воно буде. Сьогодні середа, то, в принципі, ще є час трошки виправити. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. До побачення.